Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні я вам покажу серію Sweet Sunshine, яка для нас є в цьому році новою. Такої ми ще не садили. Але спочатку відео хочу подякувати всім, хто поздоровляв мене наприкінці квітня з днем народження. Дуже було приємно в цьому році взагалі. Як ніколи, прийшло дуже багато поздоровлень, бо 4 дня я тільки лайкала, дякувала всім, хто поздоровляв. Дуже приємно, особливо зараз. Тому ще раз дякую. І так, серія Sweet Sunshine. Це махрова ампельна петунія. Ми її купляли в цьому році, в минулому році, наприкінці минулого року. Я показувала, не всі доходили до нас в гарному стані, бо, самі знаєте, були проблеми на кордоні. І інколи вони затримувалися, стояли на кордоні, і тому бували касети такі, що зовсім страшні. Але ті, що вижили, ось такі гарні квіти дали. Ось дивіться, оце Sweet Sunshine Hot Pink Vein. Оце один горщик, бачите, який гарний. Майже всі цвітуть, деякі зараз у нас ще не цвітуть, але то вже останні. Бо скоро вже будемо закінчувати. Поки що отака розсада у нас є. Так, я краще уберу і покажу інший сорт тепер. Оце сорт Pink Red Vein. Це такий сорт, якщо хтось пам'ятає кущову петунію Daddy Red, така лососєва з червоним центром. Ось так, точно такий колір. Дуже гарна така, з таким кругленьким листячком. Це теж і такі багато паганів, гарно. Так, ще уберу. Так, оце у нас квіточка, гляньте, яка гарна. Це Pink Vein. Так, Pink Purple Vein. Так. Теж набагато краще, ніж у каталогу. Бо інколи от дивлюся, коли вибираю квіти, не розберуся по каталогам, яка ж квітка буде. Ну, ось зараз показую, які вони є насправді. Теж дуже гарно. Оце сорт Провенс або Прованська, як воно правильно, точно не знаю. Оце от така квітка. Чимось схоже на Софію, але трошки інший відтінок.
Ще одна квітка у нас є. Я скоро покажу підвіс. Це Манжента Пікаті. Ця касета взагалі у нас була страшна, але що вижило, то ось мало отакий вигляд. І позавчора останні два горщика уїхали вже до своїх покупців. Дуже мені сподобалося. Ось зараз покажу підвіси. Бачите, оце Pink Purple. Бачите, яка, яка гарна. Повна. Ще не вся розцвіла, але вже можна показати. Підвісами я в цьому році теж не торгую, торгую тільки розсадою, а підвіси всі будуть залишатися для мене. Так багато тисячами, як раніше, я не роблю, але для себе 40-50 підвісів завжди я маю. Оце отакий підвіс, це Pink Red Wine, що я недавно показувала розсаду. Теж, бачите, форма куста, бо дехто мене питає: Оля, яка форма куста? Ну, я показую. Але форма куста теж дуже залежить від того, як ви будете формувати. Але формуються вони легко. Не давала якихось проблем. Ось отака квіточка. І ось таке чудо у нас це Маджента Пікаті. Теж вона дуже відрізняється від тої, що у каталогі. Оце для мене відкриття, бо я не очікувала настільки гарної. Погодьтеся, я вам зараз показую фотографію, яка була в каталозі. Ну, ця набагато краще. Подобається, що у неї не такі товсті, не цупкі пагони. Дуже їх багато, вона легко формується. І квіточка теж набагато краще, ніж та, що на фото. Ось так виглядає. І ще їй цвісти і цвісти. І рости, і рости.
Дуже гарна. У мене в минулому році була Бела. В цьому році теж купляли череночки, але собі вже не залишали. Хотіла подивитися, як буде ця серія. І ви знаєте, ну, Бела гарна, але ця мені здається, що ще краще. Не знаю, що ви думаєте. Ну, мені подобається. Отак потроху буду знімати, показувати, щоб мали на увазі, які сорта є і як вони виглядають насправді. Вживу. Все, що встигну, все зроблю. Пишіть, як у вас справи, як ідуть продажі, що нового. І мирного неба, і до нових зустрічей!